Добрий день, дорогі друзі! Вітаю всіх учасників конференції. І перш за все хочу завдячити нашим силам Зе Се У за те, що ми можемо спокійно проводити цю конференцію, можемо продовжувати нашу викладацьку діяльність, можемо обмінюватися думками з приводу того, як виховувати і що виховувати в наших дітях, і зустрічатися сьогодні. Мені б хотілося поділитися сьогодні досвідом роботи, який протягом вже майже п'ятнадцяти років вибудовується разом з взаємодії разом з Аллою Василівною Степанюк, досвідом, який пов'язаний з сутнісною інтеграцією біологічних знань і етичних понять, яка лежить оця сама сутнісна інтеграція в викладанні природничих наук. Ну, колись дуже, мабуть, давно одна восточна, східна, вибачте, мудрість захопила мене, і я, відповідно до цієї мудрості, продовжую шукати щось дуже важливе в викладанні свого предмету. Східна мудрість така. Істина є нескінченне світло неймовірної глибини. Викладання нашого природничого циклу – це і є істина неймовірної глибини, яку ми намагаємося осягнути через викладання і взаємодію з нашими дітьми. Зараз ми переживаємо такий важливий процес, який можна назвати цивілізаційним переходом. Ми вже в історії людства переживали три таких цивілізаційних переходи. Перший цивілізаційний переход відбувся одинадцять тисяч років тому, тоді, коли відбулася неолітична революція і людство перейшло до обробки землі. Другий перехід відбувся приблизно в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, ну, починаючи з сімнадцятого кінця вісімнадцятого, двадцятого, дев'ятнадцятого століття, це науково-технічна або промислова революція, і нарешті двадцяте-двадцять перше століття, тобто сучасний період, коли відбувається інформаційна революція. І цей період, ну, періоду зламу, як правило, завжди відбувається якась війна. Війна відбувається на теренах нашої країни, на жаль, і вона пов'язана не тільки з агресією Російської Федерації, а вона пов'язана з протистоянням двох цивілізацій – цивілізації майбутнього і цивілізації минулого.
Країна це виборює для себе шлях цивілізації майбутнього. І ця цивілізація побудована на сенсах. За Володимиром Бехом, семантичний континіум, континіум смисловий людства, він є стрижнем еволюції і проходить певні еволюційні трансформації. Спочатку це були архетипи, потім емпіричні знання, наукові знання, цінності, смисли. Чистий розум, що це таке, ми поки що уявити собі не можемо, але оцей перехід від архетипів до емпіричних знань, це і був цивілізаційний перехід емпіричного знання до наукових знань, також цивілізаційний перехід. І зараз ми переживаємо перехід від цінностей до сенсів або смислів. І тут дуже важливими стають, стає розуміння того, що є цінність і що є сенс. А всі поняття глибоко духовного розуміння. Густав Юнг писав, що людина може витримати найтяжчі випробування, якщо вбачає у них сенс. Вся складність полягає у створенні цього сенсу. А розуміння сенсу існування виводить людини, людину за межі буденного задоволення потреб. Я часто бачив, як люди ставали невротиками, оскільки були задоволені недостатніми або невірними відповідями на ті запитання, які ставило перед ними життя. Як тільки вони знаходили шлях до духовного розвитку самовираження, невроз, як правило, проходить. Отже, питання передбачають відповідь. Причому це має бути відповідь сенсова або змістовна, наповнена духовними сенсами. Тобто зараз людство переходить в такий період, коли воно задається питаннями саме сенсового і змістовного рівня. І тут дуже важливо розуміти, що є таке метасенси. Метасенси – це формотворчі сенси існування людського життя та цивілізації. І вони закладаються духовним життям окремих людей, яке відповідає вищим етичним нормам. Метасенси слугують дороговказом для розвитку всього людства. Це свого роду, знаєте, як прогнозування майбутнього у семантиці синергетики, тобто атрактор, ідеальна мета, до якої прагне рухатись людство. І ці метасенси закладаються життям найкращих серед нас. Найвищий метасенс, який був закладений Христом і продовжений його учнями і тими, хто наслідує їх, це метасенс любові. І без розуміння цього метасенсу, без підпорядковання йому свого життя, Складно рухатися в цивілізаційному суспільстві, де все руйнується, де з'являється зовсім щось нове, те, що ми поки не можемо зрозуміти, але що потребує нашого усвідомлення. І це усвідомлення можливо лише на підставі дуже важливих відповідей на дуже важливі питання, сенсові. Хто я такий, який світ навколо мене і що мені робити в цьому світі, як жити. Вважаємо, що природничі науки взагалі повинні відповідати на ці сенсові питання. Тобто природничі науки – це не інструмент пізнання світу, а інструмент пізнання свого внутрішнього світу для розуміння того, хто я і який світ навколо мене. Тому дуже важливим є проживання занять з природничих наук, на яких ми використовуємо природничі науки саме як інструмент для самопізнання. І таким предметом, таким навчальним предметом ми пропонуємо природничі науки за інтегрованою програмою, за якою і складена програма, і написаний підручник, і викладаємо вже майже шість або сім років в Дніпровській академії музики. І тому просто навчальний предмет або шкільний предмет, або предмет для ліцейних класів природничі науки перетворюється в такий освітній курс, який не тільки дає знання, а дає інструмент для самопізнання. І тут ми не можемо обійтися без розуміння того, що таке біотичні знання. Це ті знання з біології та природничих наук в контексті цінностей і смислів, сенсів людського життя і культури. І вони розвиваються шляхом розкриття аналогій між законами природи та етичними поняттями. Закон любові в живих системах – це як об'єднавчий принцип світобудови. І розуміння любові, істини та краси як істини, які проявляються в будові живих систем, це є, знаєте, такий принцип, який надихає нас на пізнання світу, на існування в цьому світі. Коли ми спостерігаємо небо, зорі або неповторний вигін гілок старого дубу, або зупиняємося з подивом перед посмішкою дитини, в якій розчиняються всі наші тривоги, чи не відчуваємо в цей час, що світ побудовано за законами краси та любові? Бо істина є нескінченне світло неймовірної глибини. І ми вважаємо, що розкриття оцієї істини через викладання природничих наук, через інтеграційний процес на основі аналогій і є отим шляхом до пізнання метасенсу мого існування.
І почнемо з того, що другий початок термодинаміки або ентропія, яка зростає, стверджують, що взагалі життя не повинно існувати, воно існує. І теплової смерті Всесвіту не буде ніколи. Мене це захоплює, і це захоплення я передаю дітям через е, розуміння того, що є таке життя, через пізнання навіть закону, другого закону термодинаміки і того розуміння того, що таке ентропія, і як цій ентропії протистоїть життя. Закон любові на мові живих систем – це поєднання одноманітного, що веде до ворожнечі, ненависті, а це є, це поєднання одноманітного веде до ворожнечі ненависті, а сполучення різноманітного до дружби та любові. Тобто закон любові на мові живих систем – це сполучення різноманітного. Емпедокл саме так і вважав, що різноманітне – це дружба і любов, а існування будь-якої живої системи – це ствердження дружби і любові. Бо це є об'єднання різноманітних частин заради цілого. Любов – це сполучення різноманітних часток, які утворюють ціле. Ціле існує завдяки енергоінформаційному обміну між частками. І кожна частка потребує іншої, яка тотожня їй по своїй суті, але інша забудовою, як цікаво. Природні рослинні угрупування – це приклад об'єднання на основі принципу любові та гармонії. Це єдність в різноманітті, гасло Євросоюзу. Єдність в різноманітті – це принцип любові, який існує в сучасних живих системах на прикладі природничих, на прикладі природних екосистем. Якщо ми розбираємо серце, то в серці закладений автохтонний ритм, так звана автоматія. Тобто серце здатно скорочуватися в автохтонному режимі. І ці скорочення є неповторний ритм. Серце є більш, скажімо так, більш важливо керуючим органом по відношенню до нервової системи. І штучне дихання, коли роблять, коли повертають людину до життя, активізують не її мозок, активізують її серце, яке потім активізує всі системи нашого організму. Це через оці автохтонні, автохтонні серцеві, серцеві регулятори міогенного контролю. Тобто в серці є якийсь такий ритм закладений, важливий ритм, який допомагає суголосно налаштовуватися кожній людині на єдність всього людства.
Бо всі наші серця мають свій неповторний автохтонний ритм землян, саме землян. В серці цей ритм є свого роду код доступу бо до вищих образів, то коли ми налаштовуємося на той момент, який називається ми чуємо своє серце, ми відчуваємо в ньому любов. Оце тоді особливий його ритм допомагає усвідомлювати і бачити, і розуміти образи світобудови на законах, по законах любові. І коли е, Сковорода, Памфіл Юркевич нам кажуть про те, що серце – це орган пізнання, це не метафора. Це пізнання світу через любов, яка зароджується в серці, і та любов, яка є любов агапе, можлива через певні ритмічні процеси в серці, які налаштовують і весь організм на, перш, на певний ритм. Ось ці уроки проживання, подібні уроки проживання намагають, намагаються, через них, верніше, ми намагаємося не тільки зрозуміти будову живих систем, а відчути, пережити будову цих живих систем. Серце нас навчає альтруїзму, як і цілісний організм, всі клітини в ньому навчають нас альтруїзму. Це безкорисливе прагнення до діяльності на благо інших, те, що протилежне егоїзму, те, що ми завжди намагаємося прищеплювати нашим дітям в противіз, отому, в протилежність егоїзму, протилежність бажанню випереджувати всіх заради самого себе. Оцей альтруїзм клітин, альтруїзм серця, альтруїзм всього заради цілого в живих системах – це є любов, яка існує в живих системах у вигляді конкретних функціонуючих процесів. Ракові клітини – це егоїзм. Що таке альтруїзм клітини? Це підкорення клітинної програми розвитку загальній програми ми цілого організму. Тобто це вчасно народитись, виконати своє завдання в своєму місці та померти після закінчення генетичної програми. Ось що таке альтруїзм клітин, ось що таке любов, любов на рівні цілого організму. Любов, що водить сонце й зорні стелі, перетворює твердий камінець, який ранить м'яке тіло молюска, на перлину, об'єднує в єдине ціле десять мільярдів клітин тіла людини і дає можливість ніжному проростку насінини пробитись крізь ґрунт, захищає дитину в лоні матері і протистоїть світовій ентропії, хаосу та безладу. Тому, що є жорстким та твердим, протистоїть те, що є м'яким і ніжним. І ніжне перемагає, бо любов ніколи не скінчається і перебуває вічно. Це і є істина Нескінченне світло неймовірної глибини, яке ми намагаємося осягнути все своє життя, яке ми пропонуємо через аналогії між живими системами біологічних понять, біологічними поняттями викладати в природничих науках. І це є та сутнісна інтеграція, яка допомагає дітям відповідати на питання, хто я, який світ навколо мене і для чого я живу в цьому світі. Дякую, дорогі колеги, за увагу. Дуже приємно було довести цю важливу інформацію до вас. Дякую щиро.